Всім привіт, це Діма з Ногибоги. Хочу розповісти вам про досвід використання кросівок Saucony Kinvara Pro. Сьогодні відразу до діла. Дуже незвичайна ітерація класичної Kinvara, яка існує вже сто років, умовно.
Говорю, батя, я стараюсь.
В цьому огляді хотілося б поговорити менше про технічні характеристики, хоча вони, звичайно, також будуть, а може більше про концептуально про цю модель. Звідки, що, Kinvara Pro, чому? Якщо ви знайомі з лінійкою Saucony, то знаєте, як виглядали Kinvara раніше. Вони були легкі, мінімалістичні. А зараз це великі кроси, сорок два міліметри підошва, з потужною амортизацією і навіть карбоновою пластиною і піною з пебексом. Тобто це е, все ще щоденні трейнери, так, але енергічні, швидкі і навіть готові до змагань. Але відразу виникло забагато запитань, принаймні в мене. Що це за кроси? Saucony Kinvara Pro. Що сталося з Kinvara? Чи буде ще? А, нащо вони мені взагалі? Куди я в них буду бігати? Карбон в трейнерах. Це було дуже незвично, але пізніше я знайшов відповіді на всі ці питання і сьогодні вам про це все розповім.
Ногибоги.
А, до речі, ми на Ногибоги вже робили огляд восьмої, дев'ятої і десятої Kinvara. Дев'яту ми робили навіть з нашим другом Вовою. Цікавий був формат, можете подивитися, ми разом з ним оглядали. Перед тим, як підемо далі, пару слів про наших друзів-партнерів, магазин RunLab, магазин з біговим екіпом, який роблять бігуни. Там ви не зустрінете дивних консультантів, які не будуть знати, що таке слово пейс, трейнери <laughs> і скільки кілометрів в марафоні. В них, звичайно, є не лише Kinvara Pro, але й ця ж сама Kinvara, але зроблена під токійський марафон. Ось в такому гарному кольорі. Для всіх наших підписників в описі до відео є промокод на знижку як онлайн, так і в офлайн магазині. Поїхали далі до огляду кросівок. Хочу почати з декількох слів про Kinvara взагалі і про історію. Це була завжди досить популярна модель. Вона була проста і мінімалістична. Трошки пізніше, після шостої, здається, версії, вони почали трошки грубшати, оновлювати дизайн, але все одно це були прості, легенькі, невеличкі кроси, в яких можна було і половинку, і цілий марафон навіть пробігти. Ну і тут з'являється Kinvara Pro. Вона стає більшою, більшою за висотою, в неї з'являється елітна піна, Power Run пі бі в комплексі з Power Run Plus, звичайно, от про це трошки пізніше. Отут на підошві видно дві частини, верхню і нижню. Зверху більш технологічна Power Run пі бі, а нижній частині Power Run Plus. Ну, тобто це схоже на Kinvara, але водночас це інші кроси. Це Kinvara Pro.
Давайте спробуємо розібратися, куди в лінійці Saucony попадають ці кросівки. Раніше була звичайна Kinvara. Вона і далі є, ось вона тут з однієї сторони <laughs> знаходиться. З іншої сторони є серія Endorphin. Технологічні, швидкі кроси. От в мене є Endorphin Speed, наприклад. Там є Power Run P B і пластина, звичайно. Тому в мене виникло запитання, куди тут підлаштувати прошку? Чи не загубиться прошка в величі і сяйній серії Endorphin, бо, чесно кажучи, у ендорфінів є чим посяяти. Я розповім в наступному огляді, до речі, про Endorphin Speed чотири. Дуже цікаво. Дуже цікаво для мене модель. Мені здається, що ця модель може бути цікава тим, кому б хотілося побігати в карбоні, але не на змаганнях, а на тренуваннях, наприклад. Щоб було не так жорстко, як в повноцінному карбоні, але все одно ж в карбоні. Можливо, просто навіть не хочете бігати змагання, це також нормально, тому, можливо, ці кроси підійдуть. Давайте трошки пройдемося по зовнішності кросівок. Верх. Сіточка легенька, літня, зверху прорезинені накладки, щоб тримали е, форму, особливо коли ви біжите е, на поворотах. Е, язичок е, маленький, зручненький, м'ягенький, е, пришитий до низу кросівка. Все зручно. П'ятка, внутрішня частина м'яка, не занадто, до речі, м'яка, трохи загинається ось сюди до верху, щоб тримати п'ятку. Зовні є прикольне рішення з резинкою. Це класна частина кросівок, щоб було зручно натягувати кросівку на ногу. Але подивіться, як елегантно вона зроблена, її майже немає. На відміну від інших кросів, яких це з такою великою, до речі, петлею, що я не знаю, можна їх вішати на гачок кудись. Хоча ця модель від Puma, ми робили огляд на неї, мені також дуже подобається. Ніяких пред'яв. Мідсол. Він складається з двох частин, як я вже казав. Зверху Power Run P B, це Pebax, і Power Run Plus знизу. Це прокачана Ева класична від Saucony. Всередині мідсолу карбонова пластина, як я вже казав, і навіть тут видно в ось цьому отворі, і там написано Speedroll. Якщо подивитися на кроси і поставити їх на стіл, то ви побачите дуже яскравий перекат. Це, власне, є технологія Speedroll від Saucony. Саме він, плюс піна Power Run P B та карбонова пластина під час пробіжки додають вам активнішого настрою і допомагає бігти е, швидше, проштовхуючи вас вперед.
До речі, я так багато <laughs> разів сказав слово карбонова пластина, але не сказав, що вона тут на три чверті, тобто не повнорозмірна, тобто не на всю довжину стопи, саме тому її можна назвати універсальною і для змагань, і для швидких тренувань, навіть довгих пробіжок. Підошва. На підошві немає нічого зайвого, крім піни. Е, ніяких накладок, за рахунок цього вони трошки економлять вазі, але, можливо, швидше будуть зношуватися. Але я досить багато в них побігав, е, і поки що все окей. Е, вони досить широкі, отут в передній частині, е, і за рахунок цього кросівкам додається стабільності. Ми вже декілька разів говорили про те, що зараз кросівки, стабільність в кросівках трошки змінюється, підхід до стабільності в кросівок. Якщо раніше це досягалося завдяки боковій підтримці з більш твердого матеріалу, то зараз все частіше бренди роблять ширшу базу підошви, щоб додати стабільності. Тепер трохи про те, куди, як і що я в них бігав. Це були довгі тренування, швидкі тренування з інтервалами. І мені, до речі, здається, що саме формат частої зміни швидкості їм максимально підходить. Скоріш за все, вони б навіть би якісь змагання міг в них пробігти, але просто ще не доводилось. З чим я можу порівняти їх в лінійці Saucony? Ні з чим, <laughs> насправді, але точно можу сказати, між чим вони стоять. Принаймні з тих, які я тестував. Вони е, нагадують по відчуттям якості е, тріумфи. Де у мене тріумфи? Ось, тріумфи. Е, але вони не такі швидкі. Е, з іншої сторони, вони нагадують спіди, але <laughs> вони не такі швидкісні і не такі легкі. Бо спіди, звичайно, більше для змагань, не настільки, як ендорфіни Pro чи Elite, але все ж таки. Що мені не сподобалося в цих кросах? Я довго розношував, розбігував і не відразу зрозумів, для чого вони мені взагалі. Мені потрібно було кілометрів п'ятдесят, щоб почати відчувати ці кроси, але цікаво, що з часом вони ставали ще ліпшішими і кращими. І замість висновку, Kinvara Pro – це, як на мене, комфортні, але разом з тим динамічні кроси. Такий собі швидкий комфорт, який мені досить прийшов до вподоби. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Пока!